На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Мої вітання. Коротко про головне. У суботу Кременчук попрощався з бійцем Анатолієм Білоусом, а сьогодні Україна втратила відомого музиканта Кузьму Скрябіна. Кременчуцькі новини побували у нічному патрулюванні, а народний депутат Юрій Шаповалов став гостем нашої студії. Про це та інше вже за мить у випуску новин. Україна знову проводжає в останню путь своїх героїв. Цієї суботи у Кременчуці поховали бійця дев'яносто другої окремої механізованої бригади Анатолія Білоуса. Загальноміське прощання з військовим відбулося у Свято-Миколаївському соборі.
тридцятип'ятирічний боєць загинув двадцять шостого січня на блокпосту поблизу селища Трьохізбенка на Луганщині під час артилерійського обстрілу. Ворожа міна влучила в укріплення, де чергував Анатолій. Сотні кременчужан прийшли попрощатися із військовим.
О, він стояв під Трьохізбенкою, і там, ну, як би кажуть, був мінометний обстріл, і він там погиб. Він дуже був чемний, гарний хлопець. Ну, нікого, як би кажуть, ну, як би кажуть, просто одним словом чоловік. Людина людна, порядна. І мама, і брат у нього.
Провести бійця в останню путь приїхав і його молодший брат, який також служить у зоні АТО, та бойові побратими. Навколішках проводжали кременчужани загиблого солдата. Поховали героя із військовими почестями на Свиштовському кладовищі Кременчука.
Андрій Кузьменко, Скрябін, Кузьма – його називали по-різному, але знали всі як неординарну, талановиту та напрочуд просту у спілкуванні людину. Сьогодні життєвий шлях Кузьми трагічно обірвався. Його друзі, колеги та журналісти пишуть про нього теплі слова. І ми долучаємося до них. Спогади про Скрябіна журналістки Олени Ліпошко до вашої уваги. Тож, яким запам'ятався співак для місцевих акул пера, далі.
Життя швидкоплинне і мінливе. Він виступав на кременчуцькій сцені у четвер, а вже сьогодні зранку Кузьми не стало. Яким же він був, як спілкувався зі ЗМІ та чи не хворів зірковою хворобою, ми запитали Олену, яка не один раз брала інтерв'ю у співака.
З ним було напрочуд легко, що він як знайомий. От ніби я його тисячу років знала. В зверненні він до людей: ей, чувак, ей, дівчино. Тобто він до всіх ніколи не казав на ви, до всіх він на ти звертався. І так просто це було не фаль... ну, не відчували, що це фамільярність, а просто, що це твій добрий знайомий, що ти з ним зустрілась через декілька років.
Веселий, самоіронічний, прямий, чесний, неймовірна людина і талановитий артист, пише Соломія Вітвицька у своєму фейсбуці.
Жахлива втрата, але він би попросив не шмигати носами, ділиться своїми почуттями Катерина Осадча на тому ж сайті. Слова у всіх різні, але тільки як про добру і дуже позитивну людину.
Треба відзначити, що останній раз дуже довго затягнулося спілкування. Ми, е, журналісти задавали питання, і він декілька разів повторював: мені у вас так добре з вами спілкуватися, мені нікуди від вас їхати не хочеться. От, ну, ми, так добре, що ми з вами тут зібралися і що саме ми тут з вами. Теми тут тоді різні, починаючи від політики, від, там, не знаю, ситуації в країні, війни, до простих буденних жите-, таких життєвих тем, як він розповів, що він в Омані відпочивав. Каже, та повернувся хлопці, дівчата з Оману, така країна чудова.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати.
Кременчуцькі новини співчувають рідним та близьким.
Продовжуємо наш випуск і на черзі нова рубрика «Гість студії». Сьогодні до студії Кременчуцьких новин завітав народний депутат України Юрій Шаповалов. Доброго дня, Юрію Анатолійовичу. Ми раді вітати вас у студії Кременчуцьких новин.
Добрый день, спасибо, мне тоже приятно.
Хотілося б поговорити з вами про подію, яка сталася минулого тижня у Верховній Раді України. Там ухвалили рішення про те, що Російська Федерація відтепер визнана країною-агресором.
Это было действительно э, на э, внеочередном заседании Верховной Рады во вторник. Э, назовем так, это не законопроект, это заявление, заявление Верховной Рады о том, что э, Россия является страной-агрессором. Э, я лично голосовал за это заявление. Я считаю, оно актуально, правильно. Давайте называть вещи сегодня своими именами. Что нам снова-таки это даст? Ну, это даст, первое, усилить экономические санкции, усилить давление на Россию со стороны международного сообщества.
Як відомо, Юрій Анатолійович, ви досить часто і досить плідно допомагаєте працівникам вагону, вагонобудівного заводу. Розкажіть, будь ласка, зараз яка там ситуація склалася?
Мы э, давно работаем с вагоностроительным заводом, и по возможности э, я общаюсь с руководством э, завода, э, часто бываю там. Ну, естественно, вопрос номер один – это всегда загруженность нашего предприятия. Вот одна из, одно из последних обращений, это было председателя правления Приходько Владимира Ивановича, о том, что сегодня есть Контракт, новый контракт на реконструкцию пятидесяти вагонов киевского метрополитена. Это новый контракт, я хочу обратить внимание, потому что в свое время Крюковский вагоностроительный завод реализовал контракт на сто вагонов по Киотскому протоколу. И после вот этого успешной реализации сегодня есть новый контракт на пятьдесят вагонов метро. Но возникла одна проблема. Естественно, проводился тендер. В этом тендере, кроме нашего завода, участвовал Киевский электровагонно-ремонтный завод, ну, который, в общем-то, принадлежит, он находится в подчинении Министерства инфраструктуры, вот, ну, работает на нем, естественно, киевляне. И вот, к сожалению, этот завод подал предложение, не знаю из каких соображений, на тридцать процентов дешевле, чем наш Крюковский вагоностроительный завод. Приходько позвонил мне и объяснил, что вот сегодня возникла такая ситуация, при такой цене, да, понятно, что они по логике должны, должны победить в этом тендере, но э, реально это ниже себестоимости цена. И каким образом этот киевский завод будет реализовывать этот проект, никто не понимает. Более того, я могу сказать, что э, в связи с этим э, может вообще возникнуть срыв этого контракта. Потому что это киотские деньги, которые э, уже давались, да, вот, и сегодня после успешной реализации этого проекта нашим заводом, э, они снова готовы давать эти деньги. Вот. Они заявили, что если до конца две тысячи пятнадцатого года этот проект не будет реализован, а мы знаем точно, что если проект будет реализовывать киевский завод, то они не справятся с этим контрактом. Больше того, это получает, понимают все. Я именно по этому поводу встречался с первым э, замминистра инфраструктуры, вот, э, который, понимая это, сказал, что нам нужно искать совместно выход из сложившейся ситуации. На тендерном комитете будет, должно быть принято решение в пользу нашего завода.
Одним із питань державних замовлень для нашого міста є е, завод дорожніх машин. Е, Які перспективи у нас є отримати їх?
Мы договорились с руководством завода о том, что они обратятся ко мне, как секретарю транспортного комитета. И я этот вопрос озвучу на транспортном комитете Верховной Рады о том, чтобы сегодня нашему предприятию дали государственный заказ. Государственный заказ на э, асфальтно-смесительные заводы. То, что производит наш э, завод «Дормаш».
У Кременчуці одним із проблемних питань залишається стан доріг. Розкажіть, чи будете ви приймати участь у вирішенні цього питання?
Ну, как известно, через Кременчуг проходят две дороги государственного значения. Вот это Полтава-Александрия и э, Борисполь, э, Днепропетровск, Запорожье. Порядка более двадцати километров. Это те дороги, которые всегда ремонтируют и обслуживают э, наш город, да, без э, государственных вложений. Поэтому сегодня, учитывая то, что я нахожусь в транспортном комитете, и я, кроме этого, нахожусь в дорожном подкомитете, где как раз вот обсуждаются эти вопросы, я буду добиваться того, чтобы хотя бы раз вот за несколько лет выделить, вы, государство выделило деньги именно на ремонт вот этих дорог государственного значения, которые перех-, проходят через Кременчуг. Я очень надеюсь, что все-таки э, будет реализован этот проект, и мы с вами будем ремонтировать эти дороги не за счет бюджета города, а за счет государственных денег.
Відсьогодні Кременчуцький міський центр для сім'ї, дітей та молоді почав формувати банк даних із заявами від батьків, діти яких бажають взяти участь у оплачуваних громадських роботах. Учні та студенти віком від чотирнадцяти років зможуть отримати свій перший офіційний досвід трудової діяльності та самостійно заробити перші гроші. Як зареєструвати свою дитину на участь у літніх оплачуваних громадських роботах, дізнавалася Іванка Підстрела.
Мама Наталія прийшла реєструвати свою доньку, оскільки минулого року дівчині сподобалось працювати на громадських роботах, адже змогла заробити власні кошти.
Что захотела, то и покупала. Мобилку купила, которую захотела.
Тож цьогоріч вирішили реєструватися в перший же день подання документів.
Чтобы успеть на тот месяц, на который нам удобнее, потому что все-таки у нее выпускной класс, и надо же нам будет дальше куда-то экзамены сдавать, учиться, то есть и подавать документы, и тут экзамены, ну, чтобы мы, так сказать, везде успели поработать и устроиться где надо.
Для того, щоб вашу дитину включили до банку даних на участь в оплачуваних громадських роботах, вам необхідно написати заяву. Також потрібно підготувати низку інших документів.
Ксерокопія паспорта, ксерокопія ідентифікаційного коду. Якщо до шістнадцяти років, то ксерокопія свідоцтва про народження, ксерокопія ідентифікаційного коду, довідка з ЖЕКа о тому, що дитина прописана в Кременчуці. Якщо є такі діти, які зареєстровані, наприклад, в районі, але навчають, ну, проживають вони фактично в Кременчуці і навчаються у нас школі, то вони беруть довідку там, де вона зареєстрована дитина, і довідку зі школи, що він навчається в Кременчуці. Ну і якщо це пільгова категорія, наприклад, багатодітний, то ксерокопія посвідчення багатодітної. Якщо мама-одиначка, яка виховує одна дитину, в управлінні праці беруть довідку, що Така є, або малозабезпечена також буде управління праці. Якщо батьки були в Чорнобилі, то значить посвідчення чорнобильця.
Ближче до літніх канікул працівники центру телефонують сім'ям і повідомляють деталі працевлаштування. Місце роботи намагаються підібрати кожному з підлітків за місцем проживання.
Є в Крюкові, при Крюковському райисполкомі, парк Міра. І на молодіжному діти в парку. У нас є ще робочі місця, предоставляє казначейство наше. Працюють з документами, це діти більш старшого віку, тобто з шістнадцяти років. А також при управлінні у справах сім'ї, дітей та молоді теж є робочі місця, і діти і там допомагають. Ну, там вже більш така серйозніша робота, ніж в парку.
Оскільки бажаючих працювати, як правило, більше, ніж виділено робочих місць, перевагу у працевлаштуванні надають пільговикам. У дві тисячі п'ятнадцятому міська влада виділила на ці потреби майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень, що дозволило збільшити кількість працюючої молоді.
За активної підтримки міської влади цього року нам вдалося збільшити значну кількість дітей, які ми цього року працевлаштуємо. Тому, якщо минулого року працювало двісті десять офіційно осіб, у нас було виділено кошти за рахунок того, що деякі діти там не виходили, у нас була економія, і врешті-решт двісті двадцять п'ять осіб працювало минулого року. То цього року виділені кошти на роботу двісті п'ятдесят осіб. Це рекордна кількість. Такої кількості дітей у нас ще в центрі не працювало, хоча громадські роботи вже протягом десяти років проходять в нашому місті для дітей.
До того ж, директор центру розповіла, що до списку пільгових категорій також включили і вимушених переселенців зі Сходу та тих дітей, чиї батьки зараз воюють в зоні АТО. Окрім мінімальної зарплатні, працюючі учні отримують також запис в трудову книжку. Тож, якщо ви хочете провести з користю літні канікули і підзаробити грошенят, поспішайте вже від сьогодні зареєструватися на громадські роботи. Для цього звертайтеся за адресою вулиця Радянська, п'ятнадцять дріб чотири до кабінету номер сім.
З чого починається нічний дозор та чим закінчується, які секрети у патрульної служби Кременчука та в чому конкретно полягає завдання патрулювання? Відтепер знає наш кореспондент Марина Корнічук. Щоб розібратися в усьому, вона стала учасником нічної патрульної служби і разом з правоохоронцями відправилася пильнувати порядок у місті. Отже, який він Кременчук вночі, дізнайтеся із нашого сюжету.
Особисто я ніколи не мріяла працювати у правоохоронних органах, та мені завжди було цікаво дізнатися більше про професію міліціонер. І сьогодні в мене така можливість з'явилася. Я вирушаю у нічний патруль разом з правоохоронцями.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый
З настанням сутінків на вулиці Кременчука із своїми злочинними намірами виходять правопорушники, а на боротьбу із ними виїжджає нічний патруль міліціантів. Перед тим, як вирушити на зустріч пригодам, вони проходять інструктаж, і наша знімальна група також. Отримавши завдання на сьогоднішній вечір, рушаємо за шостим маршрутом. Він включає майже увесь автозаводський район, навіть віддалені місця, такі як Ревівка. Щоб патрулювання пройшло без інцидентів, у правоохоронців є добра прикмета.
Главное, мы ну, никогда не желаем спокойной ночи. Вот это, ну, такая примета, потому что все, тогда ее не будет.
Лейтенант міліції Сергій Клюєв, з яким ми вирушили в нічний патруль, у правоохоронних органах працює вже одинадцять років. Чоловік розповідає, обрав цю професію, тому що завжди прагнув бути корисним для людей.
Получаешь, наверное, удовольствие от того, что ты можешь чем-то людям помочь.
В першу чергу нічний патруль покликаний запобігати злочинності, адже поява спецавтомобілю та правоохоронців у формі обов'язково насторожить потенційного правопорушника.
Основная задача патрульной службы – это профилактика. Вот. Правонарушением, вот, это и выражается там, э, что всегда э, патрульный, то это автопатруль же или пеший, всегда в, в общественном месте, вот, в форменной одежде, то есть человек, ну, издали видит, что это работник милиции, если ему нужна там та или иная помощь, он может непосредственно к нему сразу же об, обратиться. Или если это же там человек с плохим умыслом, скажем, вот, он видит, что там вот, в данном месте есть представитель закона, и он может пресечь его все неправомерные действия.
Звичайно, усіх злочинців не налякаєш. Як приклад, днями по вулиці Шевченка зловмисник спробував вирвати жіночу сумку прямо з рук. На щастя, Сергій та його колеги проїжджали поблизу. Міліціонери миттєво зреагували і затримали крадія.
Мы услышали женский вскрик, вот, и увидели вот, э, молодого человека, который убегал. Задержали его, вызвали следственно-оперативную группу, вот, доставили в Крюковский райотдел.
За словами лейтенанта міліції, правопорушення відбуваються в Кременчуці не систематично, але найчастіше причиною виникнення інцидентів стає оковита.
Напился, ударил, наверное, вот, ну, там легкие телесные, это, ну, наверное, чаще всего бывает.
Приїжджаємо на автовокзал. Міліціонер обходить територію. У деяких громадян перевіряє документи. Жодних правопорушень не виявлено.
Ну, все нормально, проверили, можно ехать дальше.
Їдемо далі, і ось патрулю надходить перший виклик.
Говори. Сейчас мы направляемся к стадиону Дормаш, где э, возле одного из соседних гаражей вот, э, неизвестный обрисовывал Гараж. Вот. Попробуем разобраться там в ситуации.
Оперативно прибуваємо на місце події. Правопорушником виявився молодий чоловік. На поверхні гаража червоною фарбою він малював символи політичної агітації.
Вы знаете, что для таких вещей есть специальные агитафиши, куда вы можете там развесить свои объявления, то есть там, что вы, чем вы хотите выразить.
Да, я знаю. Я осознаю то, что я неправильно поступил. Я честно, ну, признаюсь, я, я виноват.
На первый раз ограничимся профилактической беседой. Вот. В следующий раз вы будете притянуты к административной ответственности.
На перший раз хлопця пробачають і відпускають. Вирушаємо далі. І вже скоро наступна зупинка. Увагу міліціонерів привернули донецькі номери автомобіля. Правоохоронці одразу ж перевіряють документи водія підозрілого авто.
Ввиду ситуации в стране мы проверяем все автомобили восточного региона, именно Луганской и Донецкой. Выяснилось, что это житель Кременчуга, который просто приобрел давно автомобиль в Донецкой области, поэтому ездит по техпаспорту на нем.
Наш нічний патруль завершився і пройшов спокійно. Напевно, прикмета не бажати спокійної ночі подіяла. У той же час Кременчуцькі новини стали свідками важливих подробиць діяльності патрульної служби і переконалися в тому, наскільки робота міліціонерів пильна і діюча. Після нічних пригод нас чекає відпочинок вдома, а ви бережіть себе і завжди будьте обережними.
У Кременчуцькому сімейно-розважальному центрі «Острів розваг» минулої суботи відбувся перший в цьому році фестиваль «Бебі-фест». Свято, вигадане п'ять років тому кременчужанами для кременчужан, давно стало популярним у нашому місті. Його з нетерпінням чекають і із задоволенням відвідують кременчуцькі родини.
Острів розваг, незважаючи на чималу площу, всіх бажаючих взяти участь у сімейному святі ледве вмістив. Діти й дорослі щільно обступили імпровізовану сцену, на якій відбувалося дійство. Програму ж організатори Бебі-феста запропонували просто грандіозну. Три години безперервних танців і пісень, конкурсів і вікторин, найрізноманітніших розваг. Парад мультиплікаційних героїв, ростові ляльки, виставка живих скульптур, безкоштовний фейс-арт та мегабатут, плетіння косичок, танцювальні майстер-класи і багато-багато іншого.
В наше непростое время, когда дети, к сожалению, по телевизору видят страшные вещи, нам, как никому другому, нужно их просто поддержать и помочь им сделать счастливое детство.
Звичайно, кременчужани були просто у захваті від мала до велика.
Мы решили устроить праздник. Маленький еще он у нас. Не видел еще много чего. Весело, интересно. Детей много.
Пришли первый раз нашему мальчику показать, как здесь бывает интересно. Пришли, ну, развеяться. С хорошим настроением. Все нравится.
Это игра.
Просто очень круто.
Я
Тут вообще первый раз. Выступать сейчас будем. Тут тоже первый раз, и ну, тут круто.
Головна ж ідея свята, за задумами організаторів, зібрати разом всю родину, довести, що відпочивати і розважатися всім разом весело і приємно. А ще надати можливість поспілкуватися дітям і дорослим, що теж не менш важливо.
Семейный праздник Бэби Фест и был придуман для того, чтобы э, сконцентрировать родителей, чтобы они в один прекрасный момент отвлеклись от всех проблем, со своим ребенком пришли погулять, отдохнуть и получить удовольствие от общения от таких, с такими же людьми, как и они.
Тож, хто прийшов у острів розваг на Бебі-фест, не пошкодував. Тим паче, що майже всі діти, які брали участь у конкурсах та вікторинах, отримали ще й солодкі подарунки від меценатів та спонсорів.
І про погоду. Завтра територію Кременчука передбачається хмарна погода із мокрим снігом, можливий невеличкий дощ, на дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме плюс два, мінус три градуси, вдень сягне п'яти із позначкою плюс. Таку інформацію надав нам Полтавський гідрометеоцентр. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, ми працюємо для вас.